Сюда ссылку кидаем, все. Готово. Все, готово. Готово. Ну, здорово, сегодня я буду на себе на всьому стрімі. Бомба.
Підписка, подобайка повинна бути. Прикріпляю це повідомлення, бо <clears throat> багато просять нікнейма, щоб не просили сразу, то вже багато не просили, я написав отут опис. Кому нікнейм надо, от беріть, відкривайте опис і добавляйтесь. У тебе TikTok є, конечно. Так є, конечно. Конечно. Може, в друзях, да.
TikTok є тут в описі, він тут є. Тут з позінгами канал зв'язаний. Магазин по Роблоксу ММ2, кому надо магазин ММ2, можна купити тут по скидці, тут можна купити. Roblox Shop — це безпечний онлайн-магазин, де ти можеш купити прикольні прибамбаси собі в ММ2, і тут багато тут зброя, ножи, тут багато тут чого є. Багато тут є, що на смак тут є, тут багато тут чого є. Тут ножі тут є, тут ножики можна купити. Тут по якісній ціні тут можна купити такі ножи бомбою, можна купити по якісній ціні. Спробую собі десь через місяць собі там щось прикупити на Новий рік. Попрошу, щоб. І попробую купити тут щось собі. Тут є і дубінка є, тут і з сердечками є ножи. Там є. А коротше, я ж вам не показав, що в мене ж екран відкритий. Зараз я вам відкрию посилання на обычный Roblox Shop. Це магазин для Ходлі і Момент 2, бачите? Я зараз вам відкриваю. Це безпечний, безопасний, надіжний магазин, де ви можете придбати собі ножи, пістолети, пістолі і багато всього цікавого. Зараз тут проводиться новорічна продажа. Тут зараз тільки продаються практично тільки новорічні скіни, новорічні ножи, новорічні пістолети тут є. Бачите, воно тут 537 гривень коштувало. Зараз воно 199 гривень коштує. І вводьте промокод Протазар Roblox, і вам буде на 10% на вам буде скидка на вашу улюблену покупку. Бестселери, бестселери. Бестселери. Це у нас бестселери. Це у нас бестселери. Так, тут у нас таке у нас куча бомба, у нас тут багато всього. Ти рекламіст, да, я рекламіст.
Тут можна купити багато чого. Так що залітайте в магазин і купляйте собі по скидки, купляйте собі по скидки, що вам треба взагалі з новорічного ММ2. Я вам роблю таку пораду: купляти в магазині Robix Shop, бо там безпечна та покупка, там вас не лохотрять і все інше. Все інше. Скоро, може, ще добавиться ще по Роблоксам. І по Роблоксам теж добавлю по Роблоксам. По Роблоксам. Я скажу, що я теж добавлю по Робуксам, бо якщо робукси, то це треба подумати. Походу, що ніхто підписуватися не собирається. От такі справи. Так що показую вам нове обновлення. Показую. Так, ну чого тут поки такого немає. Тут знову заправку вернули, повернули заправку наконец-то. Добавили новий дім. Можна додати сюди новий дім. Добавили. Зараз ми перевіримо, який це дім. Він, як завжди, звичайний дім. Чого тут? Я спочатку провірю звичайний такий преміум дім. Хорошо, що я придбав преміум, бо у мене набагато більше мене дом у мене тут є. Так що тут набагато кращий дім. Бачите, який він тут? Тут коралові рифи є. Тут я главний, і тут я буду купляти, тут всяке тут інше. Тут є. Тут це є. Подивіться, які тут бомбові кімнати. Тут взагалі тут бомбові такі кімнати, що капець. Пождіть мене секундочку.
Все. Я тут. Знову тут. Так, показую вам далі, що у нас тут іде, румтурчик. У нас тут іде така комнатка, тут кінотеатр у нас такий от. Отакий великий. Ага, це отакий кінотеатр. Театр, да. Да, класний кінотеатр, конечно. Тут можна взяти. Це проектор такий. Це такий от проектор такий бомбовий. Я перший раз бачу дім з кінотеатром. З кінотеатром. Це взагалі бомбовий домик такий. Такий бомбовий. Бо він взагалі прикольний.
А що тут знизу? Що тут знизу? Тут схоже гараж. Да, тут. А, тут. Тут, типа, потайна комната Гаррі Поттера. Це на випадок, якщо війна там случилась. Що війна там случилась. Ну, це подвал. Це подвал, короче, личный. Це, короче, подвал такий. Це, короче, такий от подвал. Ну, тут нічого тут особливого тут немає. Складовище, звичайно, да і все. Подивіться, що тут. Подивіться, що тут. Це кошмар. Це повний кошмар. Ви подивіться, от, стіни рушаться. Тут ремонт, тут капітальний тут в підвалі треба робити. Капітальний ремонт тут в підвалі треба робити. А от тут зробили бомбовий ремонт. Тут респектом. Так, ідемо в іншу кімнату. Тут кінотеатр. Так, все, ми тут були, тут теж були. Так, тут. Що тут таке? Це що тут таке? Це що таке? А, це типа лестница на чрезвичайний випадок. Чрезвичайний, щоб можна було сразу було піднятися. Ну, це не такий прям випадок, не такий серйозний. Все. Зачиняємо подвальчик, все. Тут потайна комната Гаррі Поттера. Так, тут теж ставимо персончик. Тут я персон. Персон тут я. Не так. Так, короче, подобайки ставимо. І оце, виходить, такий домик. Такий домик, він такий невеличкий, і він дуже такий прям класний такий домик. Домик такий прям красивий домик. О, тут ванна, тут спа-процедура тут можна зробити. Тут, ого, тут аж золота, тут ванна, тут аж ванна, тут золота. Ну що? Класно. Класна така. Класний дім, короче. На одну людину. Це, короче, на одну людину, короче, такі. От. Тут можна, друзі, тут можна запросити. В кінотеатр тут можна їх сводити. І, короче, починаємо вже з другого дома. З другого дома вже.
Тут ще якась підписка прийшла мені нова. Ну, так, поїхали. Новенький дім, це вже такий, це такий вже звичайний такий собі дім. Уже це дім він теж такий класний, але він поменше вже. Так, тут у нас така у нас тут кухня. Непогана. Тут така ванна бомбова. Тут золотий, кстати, тут теж тут можна почитати, тут можна, тут таке. Так, тут теж така сама спальня, але вона тут два рази тут вона менше. Це дім він два рази він менше. Він без кінотеатра він іде, і він набагато він краще, цей дім. А оце такі от кімнатки тут. Подивимося, що внизу. Внизу тут теж тут нічого особливого. Да, це весь дім, виходить, да. Це весь дім. Але тут гараж, тут теж він такий, тут два рази він більше, цей гараж, і він тут багато, він тут краще. Тут теж знаходиться такий склад. Тут теж таки знаходиться таке складовище, таке от не дуже бомбове. Це для бомжів таких. Це для таких, для бомжов, щоб вони оцепили сразу. Так. Подобайки ставимо. Листки оформляємо. Листки оформляємо. Ну, класно. Ну, дуже зато. Це дуже прикольно. Дуже прикольно, кстати. Дуже тут прикольно. Дуже тут прикольно знаходиться. Ми програму Миртл Тайкун, да. Ну, зараз. Раз. Два. Три. Чотири. Так, 5, 6.
Ну, по порядку воно, да, воно тут по порядку йдеться. Воно тут йдеться по порядку. Воно тут йде по порядку. Мені подобається те, що воно йде по порядку.